Хочу поділитись приємною новиною. Стаціонарне відділення номер 1 Лозівського територіального медичного об'єднання отримало в якості гуманітарної допомоги цей потужний генератор, який дозволить нам в цей тяжкий час блекаутів справитись з поставленою задачею по лікуванню пацієнтів. Цей сучасний потужний генератор ми отримали в якості гуманітарної допомоги завдяки сприяння нашого міського голови Сергія Володимировича Зеленського від благодійного фонду We Help Ukraine. Також окрема подяка начальнику виробничого підрозділу Харківської залізниці Михайлу Макаренку, який допомагав в транспортуванні цього генератора. Раніше в нас були альтернативні джерела електрики, які нам дозволяли працювати, але працювати ми були тільки операційна реанімація, тобто ми не могли повністю забезпечити всі наші потребності. Завдяки цьому генератору тепер буде вся лікарня працювати в випадку відключення центрального електропостачання, вся лікарня буде працювати і відділення гемодіалізу, діагностичні відділення, лабораторні, акушерське відділення в повному об'ємі. Тобто тепер ми забезпечені, так сказати, альтернативним джерелом забезпечення повністю. Дякуючи такій допомозі, ми впевнені, що все здолаємо, все буде, перемога буде за нами, все буде Україна. Слава Україні!